Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме, чи передбачає закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік індексацію пенсій, тому що зараз е, проект державного бюджету активно обговорюється. Ми з вами поговорили про цифри, про розмір прожиткового мінімуму, про те, яким може бути реальним розмір мінімальної пенсійної виплати, про те, що, скоріш за все, якщо не будуть внесені правки народними депутатами, розмір може становити, збільшитися на двісті гривень. Сьогодні ми поговоримо, то, що через, чи передбачає проект закону України про державний бюджет збільшення розміру пенсії за рахунок проведення щорічної індексації. Прем'єр-міністр нашої держави вказала про те, що закон України, його проект про державний бюджет наразі передбачає кошти для проведення щорічної березневої індексації. Тобто, виходячи з тих умов, які ми бачимо зараз, з першого березня дві тисячі двадцять шостого року індексація пенсій також запланована, на ню передбачені кошти і вона буде проведена. Хочу нагадати, що відповідно до нашого чинного законодавства щороку з першого березня проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії. Також у нас ви дуже часто запитуєте, як саме відбувається перерахунок пенсій, що стосується індексації. У нас є формула, де визначається коефіцієнт індексації. Як він буде визначатися, поки що ніяких змін не передбачається. Як він визначався в дві тисячі двадцять п'ятому році, коефіцієнт індексації. За даними Державної служби статистики України, подавалися показники зростання споживчих цін за дві тисячі двадцять четвертий рік. А якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять шостий, то це буде за дві тисячі двадцять п'ятий, тобто е, е, він визначався в відсотковому співвідношенні і надавався Державною службою статистики. Плюс е, плюсувався до цього показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховувався для обчислення пенсії. От, і е, все це плюсувалося, ці відсотко, відсотки, бо визначалося все в відсотковому співвідношенні, множилось на п'ятдесят відсотків, ділилось на сто плюс один, і таким чином ми отримали з вами коефіцієнт індексації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як буде в дві тисячі двадцять шостому році, чи залишать таку ж саму формулу для обчислення і перерахунку пенсій щодо індексації проведення березневої, чи щось зміниться, будемо з вами чекати. Отже, Е, дуже надіюся, особисто я, що в цьому в дві тисячі двадцять шостому році індексація пенсійних виплат буде проведена з урахуванням реальних потреб кожного українського пенсіонера. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в чинному законодавстві. Бережіть себе та свої родини.